Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас в гості завітала дівчинка Катруся. Катруся дуже любить гарні квіти на підвіконні. Вазони зацвіли, так гарно стало. А за вікном вже холодно, зима. А в мене квітів чарівних чимало. Тому зажури смутку тут нема. Сьогодні Катруся буде пересаджувати квіти у великі горщики і просить нас допомогти їй. Подивіться, дітки, ви бачите горщики. Вони різні за кольором. Подивіться, є синій горщик, жовтий, червоний та зелений. Вірно. Давайте повторимо ще раз. Цей горщик якого кольору? Жовтого. Цей горщик зеленого. Цей синього, вірно. І цей горщик для квітів якого кольору? Так, червоного кольору. Молодці, дітки. Зараз, малята, ви бачите перед собою квіти. Вони теж різні за кольором. Якого кольору квітка? Так, червоного. А ця квітка якого кольору? Вірно, синього. А ця квітка? Так, жовтого. Тож подивіться, у нас є горщики і є квіти. Тож нам потрібно посадити квітку червоного кольору у горщик червоного кольору. Так, подивіться, ця квіточка якого кольору? Синього. Ми посадимо її у горщик якого кольору? Так, теж синього, вірно. А ця квіточка? А ця квітка жовтого кольору. Тож у який горщик ми її посадимо? Так, у горщик жовтого кольору, вірно. А ця квітка? А ця квітка зелена. Ми її посадимо у горщик зеленого кольору. Молодці, дітки, подивіться, як гарно вийшло. Катруся нам дякує за допомогу. Тепер у неї є гарні квіти на підвіконні, подивіться. Ви добре впорались з завданням? Молодці, дітки. Але нам час прощатися. До нових зустрічей, малята!